Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас буде будинок із земельною ділянкою, який знаходиться в селі Солодирі. Це Житомирська область. Дуже красива, тиха, затишна область. Нагадаю, село Солодирі, Житомирська область, Хорошівський район. Загальна площа цього великого будинку 72 квадратних метра. Є світло та колодязь. Опалення пічне. Також є літня кухня, хлів та дровник. Садок з плодовими деревами, дві земельні ділянки площею 0,35 і 0,25 гектара. Відстань від Житомира всього-навсього 70 кілометрів. Ціна будинку 92 тисячі на віддачу. Ви бачите, що гарний житловий будинок, заходь і живи, нічого робити не потрібно. Також, кому буде цікаво, ви переходьте в опис до цього відео, там посилання на це оголошення в телеграм-канал і там знаходяться контакти власника. Зв'язуйтесь з власником напряму та домовляйтесь за перегляд та покупку будинку. Кому було цікаво, не забувайте обов'язково підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.